Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch. Я декілька продав таких настільних пил, тому в мене є вже відгуки і доволі позитивні відгуки. Тому я хочу трошки реабілітувати цю настільну пилу. Вона називається Bosch GTS 635-216. Це декларується, що це професійний інструмент, має гарантію 3 роки, має потужність двигуна 1600 Вт при 216 диску, це величезна потужність. Має висоту пропилу там 70 мм, це величезна висота. Має алюмінієвий стіл, тому тут дуже багато переваг. Зазначу на недоліки, які були, які, можливо, залишились, можливо, ні. Перший недолік – це був випуклий стіл, приблизно був там десь більше міліметра. Зараз ту, що я отримав, ви можете подивитися, якщо тут немає ніякого люфта. Тобто, як на мене, я не знаю, як вони це зробили, але стіл став рівний. Звісно, оцей боковий додаток, який йде, у нього все ж таки там, якщо ви подивитесь, якщо ось так подивитись, там є зазор біля 1 міліметра. Але нікуди від цього не... Та він для цього і не слугує, він слугує для того, щоб його роздвинувши, щоб не перехилялися великі заготовки. В принципі, оця столешня, яка зараз постачається, у мене нарікань по геометрії зараз немає. Слідуюче питання. Давайте піднімемо диск. Якщо ви повністю підняли диск, можна заміряти його, в принципі, скільки у нього там висота пропила. Бачите? У нього 70 см висота пропила. Ну, трошки більше. 70 мм, вибачте, 7 см. Що я хотів розповісти? Я хотів розповісти про ось цей боковий упор. Як на мене, хоч його там, тобто мені він подобається. Він зручно і швидко ставиться зверху. Він легко пересувається, м'яко пересувається і фіксується дуже зручно. Коли ви зафіксували, можна перевірити і треба перевіряти ось цей розмір. Подивіться, будь ласка. Тут, наприклад, 85, І тут 85 мм до міліметру. Звісно, коли ви будете працювати, у вас буде, скажімо так, сміття попадати і все таке інше. Тому ви постійно перевіряєте цей розмір, щоб не було відхилень. Але, в принципі, ізначально він... Давайте ще раз, я поюзав. Наприклад, тут 62 мм. І тут також 62 мм. Ідеально. Тобто нема ніяких похибок. Але в зв'язку з тим, що у нього є, звісно, бачите, тобто зараз люфта немає, але коли він віджатий, звісно, тут є люфт. Коли віджатий. Коли ви затягуєте, але треба перевіряти. Просто треба перевіряти. Якщо у вас буде такі досить якісні заготовки треба робити. Що я хочу по ньому сказати, що мені подобається, що оці пластинки, вони міняються. Крім того, якщо там є якась похибка, їх можна, хоча це заводом не передбачено, але в принципі можна тут їх відрегулювати, далі поставити і ближче. Так що в мене претензій для цього бокового упора немає. Слідуюче питання. На рахунок оцієї детальки, яка штовхач, який виставляється на кут 45. У нього дійсно тут і нікуди не дінешся, така конструкція. Я не знаю, як цьому запобігнути. Є такий невеличкий люфт. Ну, це технологічний, який пов'язаний. Бачите, тут його можна, щоб ближче подивитися, наскільки він критичний. Ось так, ось тут подивитися можна. Бачите, тут на всю довжину, якщо ставити, тут приблизно він міліметр в кінці ось тут грає. Ось так, ближче, якщо подивитися, він, бачите, ось так приблизно міліметр грає. Багато чи мало, мені складно це сказати. Як на мене, хотілося б, щоб його не було. Як цьому запобігнути, не знаю, але майстри з досвідом, вони це враховують і ріжуть, прижимаючи на одну сторону деталь. Тому це також, скажімо так, не критично. Слідуюче питання. Тут дуже зручний доступ до диску. Диск стоїть стандарт OptiLine, але він досить тонкий. Сам по собі досить тонкий диск. І тому, якщо ви подивитесь, якщо ми почнемо його вигинати, він просто сам фізично вигинається приблизно на 2 мм. Дивіться, да? Тут основа стоїть більш-менш. Звісно, якщо ви сильніше будете, тут, а він вигинається приблизно на 2 мм. Основа стоїть. Звісно, якщо сильніше хилитати, то і основа також десь на міліметр зміщується. Але для чого? Тобто, ну, таких люфтів, таких навантажень не буває. І щоб ви Побачили, ось диск, це такий же самий диск OptiLine. Це стандартний диск з плиткоріза. Він, якщо ви, він вигинається. Тобто, ну, я не знаю, бачите чи не бачите, вигинається. Якщо візьмемо уже серії Експерт диск, Bosch також італійський, <laughs> спробуйте його вигнути, він не вигинається. Хоча у нього є компенсатори, які вигинаються при великих потужності. Тому ті доводи деяких блогерів, що тут все неякісно зроблено, ну, не мають під собою основи. Тим більше, якщо ви подивитесь, ось традиційна торцовка, яка всім подобається. Якщо ви також прикладете силу, ви також зробите тут невеличке зміщення, але дуже невеличке, і треба досить велику силу прикласти. Так само приблизно і тут. Тому мені, в принципі, звісно, за такі гроші майстрам цей інструмент дуже подобається. Тим більше це Bosch, тим більше гарантія, тим більше безкоштовна доставка туди-сюди при якимось поломкам. А доля в нього тяжка, тому, так як і всього інструменту. Тому я впевнений, що він вам сподобається. Він компактний, у нього тут відео, детальне відео, яке я знімав по ньому, буде розміщено в тексті обяви. І так само там буде розміщена його мінімальна ціна, по якій я вам можу продати. І я впевнений, що він вам сподобається і принесе тільки гроші додаткові і ніяких витрат. Всього найкращого, звертайтеся, підписуйтесь на мене, буду вам радий допомогти в будь-яких питаннях. До побачення.